Пані та панове, вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Микита Гаврилюк. Продовжується розкручуватися ця спіраль мит. Китай ввів відповідь на відповідь на відповідь у митну, і тепер мита дуже і дуже високі, як від Сполучених Штатів проти Китаю, так і проти, від Китаю проти Сполучених Штатів. І це ще далеко-далеко не все, що я сьогодні хочу обговорити із нашим сьогоднішнім експертом. Вітайте у нашій онлайн-студії пан Олег Саркіц, міжнародний економіст. Добрий день.
Вітаю, Микита.
Пане Олеже, давайте, напевно, якраз з цієї топової новини, дуже гарячої. вісімдесят чотири відсотки мит від Китаю проти американських товарів. До чого це все може призвести і на що тепер розраховувати всім у світі фактично, бо це дві найбільші економіки?
Ви знаєте, я сподіваюся, що вони ще залишилися на рівні дійсно сто чотири і вісімдесят чотири відсотки, тому що все змінюється кожну, навіть не те, що хвилину, а кожну секунду. Тому, е, але так, в розрізі того, що це дійсно є важливий аспект то, товарообігу між Сполученими Штатами та Китаєм, тому що товарообіг Китаю та Сполучених Штатів на сьогоднішній день за дві тисячі двадцять четвертий рік він складає близько шістсот мільярдів доларів. Тобто це країни, які дуже пов'язані між собою, і вони певним чином залежать одна від одної. І також варто зазначити, що Китай є власником, яке це країна, яка викупила ем, частку державного боргу Сполучених Штатів, який на сьогоднішній момент сягає близько тридцяти трильйонів доларів. Тобто ці війни, вони дійсно дестабілізують світову економіку, вони дійсно призводять до того, що ми можемо опинитися, ми, до речі, вже є на порозі рецесії, і е, дійсно такі вчинки, е, ця війна, ці такі суперечки економічні, е, вони можуть, на жаль, перерости в щось більш масштабне і щось, у щось фізичне. І таким чином Дональд Трамп навіть говорить про те, що він хоче обмежити прохід суден з китайськими прапорами через Панамську протоку. І це вже буде такий більш, так би мовити, фізичний вплив і фізична гра в цій торгівельній війні. І це дійсно може викликати якісь сутички, якісь суперечки між країнами-лідерами, тому що на сьогоднішній день Сполучені Штати, Сполучені Штати є економічним лідером у світі, і Китайська Народна Республіка є другою країною, і ми бачимо, що за тенденцією росту Китай навіть виграє у Сполучених Штатів, і якщо так буде продовжуватися, то Китай буде найбільшою економікою, економікою у світі. І Сполучені Штати Америки і команда Дональда Трампа, вони говорять саме про те, що це і є найважливішою і найбільшою загрозою для Сполучених Штатів, те, що Сполучені Штати можуть втратити своє економічне лідерство, і це лідерство може перейти до Китаю. І таким чином Дональд Трамп намагається боротися проти цієї загрози введенням мит, і він дійсно діє і використовує свою стратегію, яка називається «мир через силу». Він на сьогоднішній день застосовує це навіть і в економічному аспекті, і в економічній боротьбі Сполучених Штатів проти Китайської Народної Республіки. Але е, якщо дивитися в контексті нашої держави, і е, для нас є тут певні навіть вигоди. Я зараз не говорю про економічні, я зараз говорю про саме вплив на фондовий ринок, який е, тісно пов'язаний з вартістю на нафту. І ми знаємо, що Російська Федерація дуже залежить від експорту енергоносіїв своїх, і за рахунок експорту енергоносіїв, наприклад, до Китаю, Індії та Є С, це країни, які на сьогоднішній день купують російську нафту, російський газ. Російська Федерація здатна за рахунок цього наповнювати свій бюджет. На сорок приблизно відсотків на сьогоднішній день бюджет формується саме напов-, надходження до бюджету, вони формуються від продажу енергоносіїв. І якщо вартість на нафту, ціна на нафту світова буде знижуватися, Російська Федерація буде обмежена у можливості наповнення, наповнення свого бюджету і, відповідно, у розвитку свого військово-промислового комплексу і, відповідно, ведення, ведення війни проти України.
Сьогодні взагалі протягом всього дня нафта б'є антирекорди за чотири роки. Лише зранку було шістдесят доларів. Зараз, як тільки стало відомо про ці відповідні мита від Китаю проти Сполучених Штатів, тепер вже п'ятдесят вісім з половиною доларів за барель марки Brent, це американська нафта. А що зараз з Юралсом взагалі відбувається, з російським, і наскільки сильно цей показник відрізняється від того, під що вони свій бюджет верстали? А я вам нагадаю, що, шановні глядачі, російський бюджет зверстаний з урахуванням, що нафта російська має коштувати шістдесят дев'ять доларів за барель.
Саме так, ви праві, і на сьогоднішній день, ви знаєте, насправді інформація про марку Urals на світових котировках, вона досить обмежена, але її можна вирахувати.
Наприклад, якщо дабл ю ті ай сьогодні коштує п'ятдесят вісім, Brent коштує близько п'ятдесят п'ять доларів, то марка Urals має коштувати нижче, ніж п'ятдесят доларів за барель. Тобто це вже майже двадцять доларів різниці між тим, що закладено у російський бюдж-, російський бюджет. Важливо розуміти, що в них ще залишається запас, і вони дійсно ще продовжують заробляти кошти на тому, що вони експортують нафту. Тому що собівартість видобутку, я хотів би наголосити, що саме видобутку, це не ціна на ФОБ, наприклад, Чорне море, це ціна са-, варт-, собівартість саме видобутку. Вона складає від п'ятнадцяти до сорока п'яти доларів. Досить складно вирахувати, точно вирахувати середню собівартість видобутку російської нафти, але деякі експерти говорять, що вона складає від двадцяти п'яти до тридцяти доларів. Тобто, якщо ціна буде наближуватися до сорока доларів, до тридцяти п'яти доларів, це вже буде саме та межа, де Російська Федерація буде вимушена продавати свою нафту для того, щоб забезпечити діяльність своїх нафтовидобувних підприємств, але вони не зможуть на цьому заробляти. І якщо вони навіть і зможуть щось заробляти, це буде невелика сума, і, відповідно, це будуть певні обмеження щодо розвитку економіки Російської Федерації, щодо вкладень у військово-промисловий комплекс. І, звісно, найголовніше для нас – це ведення, здатність ведення війни Росії проти України.
А якщо зосередитися саме на наслідках на фронті, так, на тому, на здатності, власне, Росії так вести цю війну, як ви вважаєте, це може позначитися, чи просто Росія знову, Кремль, по суті, обкраде своїх громадян якимось чином ще, я не знаю, і як в тому анекдоті про «папа, ти будеш менше пить», «Нет, синок, ти будеш менше есть».
Е, на жаль, у Російській Федерації є досить великі резерви і є резервний, резервний фонд, який, на щастя, вони вже почали використовувати, тому що ціна на нафту з більше ніж сто доларів за барель, вона вже відкатилася до п'ятдесяти доларів за барель. І чим менше ціна, світова ціна на е, нафту, тим більше вони будуть застосовувати і використовувати саме свій резервний фонд. Він дійсно не безмежний, я зараз не зможу сказати е, точні цифри, тому що невідомо, скільки вони вже витратили з цього фонду. Але е, дійсно вони його почали використовувати і наповнювати їм стає його все складніше і складніше. І, звісно, це буде впливати саме на ведення війни Росії проти України. Але давайте не будемо забувати, що Російська Федерація має дуже великі запаси як амуніції, так і снарядів, так і ракет. Тобто вони дійсно накопичили якісь запаси, які дозволять їм застосовувати агресію і е, вести війну проти України, навіть якщо вони не будуть здатні купувати щось. Вони самі вже виробляють дрони, вони виробляють ракети, але вони дійсно залежать від своїх, так би мовити, партнерів, які на сьогоднішній день постачають якесь обладнання і якісь комплектуючі саме для того, щоб виробляти ці дрони. Ми відчуваємо кожного дня застосування цих летальних апаратів, що вони досить успішно, на жаль, розвинули цю галузь, розвинули це виробництво і постійно кожного дня запускають по території України ці дрони. Також вони виробляють близько чотирьохсот танків на рік. Є як мінімум три заводи, які здатні забезпечувати е, наповнення чисельності, чисельності танків в російській армії. І е, я чув, що була така інформація у засобах масової інформації, засобах масової інформації, що у них є проблеми з двигунами. І ми будемо сподіватися, що вони дійсно стали більш залежними від своїх іноземних партнерів, які постачали, наприклад, їм комплектуючі для виготовлення двигунів для танків. Тобто вони все одно зможуть вести якимось чином, на жаль, війну проти України, тому що вони є більш-менш автономними і у них є дуже великі запаси, але вони все одно залежать від їхніх партнерів, і вони продовжують нарощувати з ними це партнерство, співпрацю і продовжують експортувати нафту і продовжують експортувати газ.
Пане Олеже, а ваш прогноз, як вважаєте, чи може нафта зараз впасти ще нижче на фоні оцих митних воєн?
Моя думка, що дійсно може, і ми бачимо, що тенденція щодо на зниження, вона постійно збільшується. І я маю на увазі, що темпи зниження саме вартості нафти, вони постійно збільшуються. І я думаю, навіть коли ми з вами зараз спілкуємося, вона вже трошки втратила в ціні, і це дійсно впливає на російську економіку. І варто зазначити, що Дональд Трамп говорив про те, що якщо Російська Федерація не буде припиняти обстріли території України, він запровадить, так би мовити, вторин, вторинні санкції проти країн-партнерів Російської Федерації, які на сьогоднішній день продовжують купувати нафту. Але тут є, так би мовити, палка в двох кінцях. Якщо ми говоримо про нашого партнера, про нашого союзника, це Європейський Союз, країни Європейського Союзу купують російську нафту і купують російський газ через те, що вони не мають альтернативи. Вони мають створити з своїми партнерами, зі своїми союзниками інфраструктуру, яка буде дозволяти доставляти зріджений газ. На сьогоднішній день Російська Федерація постачає близько двадцяти, близько двадцяти відсотків потреб Європейського Союзу у газі. І якщо не буде вирішене питання з альтернативною, альтернативним постачанням зрідженого газу від Сполучених Штатів та Катару, вони і надалі будуть залежні від Російської Федерації. І на сьогоднішній день за дві тисячі двадцять четвертий рік ця цифра складає близько сімдесяти мільярдів кубів. Тобто це досить велика доля, двадцять відсотків або сімдесят мільярдів кубів – це досить великий об'єм постачання російського газу на територію Європейського Союзу, але вони є залежні і вони мають диверсифікувати свою залежність і своє взагалі постачання тільки як, якимись спільними проектами з, зі своїми партнерами, це зі Сполученими Штатами да, та з Катаром. На сьогоднішній день Сполучені Штати та Катар є найбільшим постачальником зрідженого газу до Європейського Союзу. Є, звісно, у них, у них є і Норвегія, яка найбільша країна в Європейському Союзі, хоча вона і не є частиною Європейського Союзу, але я маю на увазі на європейському континенті, найбільший, найбільша країна, яка видобуває газ і яка видобуває нафту. Але все одно цього недостатньо, і тому Європейський Союз, країни Європейського Союзу, вони ще й користуються російським газом.
А якщо говорити якраз от про Європейський Союз, а чи можуть вони в теорії зараз скористатися е, оцим напру-, цією напругою між Штатами та Китаєм? Е, бо е, Сполучені Штати, вони ж ввели мита і проти Європейського Союзу, а Китай нічого такого не вводив. То чи можуть в теорії європейські країни зараз запропонувати щось таке Пекіну, щоби замістити собою американські ринки і отримати від цього якийсь зиск?
Звісно, можуть. І я впевнений, що це відбудеться, тому що на сьогоднішній день зараз Європейський Союз говорить про те, що вони будуть вводити двадцять п'ять відсотків мита на деякі товари зі Сполучених Штатів. Тобто постачати вже не буде вигідно і Сполученим Штатам, виробникам зі Сполучених Штатів не буде вигідно постачати продукцію в Європейський Союз. Але варто зазначити, що Європейський Союз вже має мита від, для, для китайського виробника. І на деякі позиції, це, наприклад, металургія, це автомобілі і ще деякі, деякі товари, які виробляються на території Китаю, які успішно і продовжують постачати навіть попри ці, ці мита, вони продовжують постачати, постачатися на територію Європейського Союзу. Але дійсно Європейський Союз може вступити в таку торгівельну коаліцію з Китаєм, щоб протистояти агресивній політиці Дональда Трампа саме у торгівельній війні. І це дійсно буде потужний і достатньо такий сильний союз, який може повпливати на розвиток і взагалі на рост економіки Сполучених Штатів.
І наостанок хотілося б ще запитати вас про цей тіньовий флот, так званий, так, Російської Федерації, на фоні оцього великого обвалу цін на нафту і того, що поки що він не збирається зупинятися. Як на мене, це єдина поки що прям хороша новина з усього цього економічного спектру для нас. Що зараз з цим тіньовим флотом? Чи його взагалі рентабельно продовжувати тримати на плаву для Росії? І якщо так, то чи збираються, наприклад, європейські країни щось робити із ним?
Європейські країни завжди думають і працюють над тим, над тим, як розробити якісь нормативні акти, які дозволять затримувати суда Російської Федерації, хоча вони і не мають прапори Російської Федерації, вони мають прапори, так би мовити, дружніх країн, які дозволяють використовувати свої прапори для того, щоб постачати російську нафту. Щодо собівартості постачання, на сьогоднішній день вартість одного рейсу з Росії до Китаю за приблизно вісімсот тисяч барелів, це судно типу «Афрамакс», коштує близько семи мільйонів доларів. Тобто це вже набагато здорожчує взагалі постачання нафти і зменшує привабливість російської нафти вже на світовому ринку, тому що навіть Китай вже заключив договір з Саудівською Аравією щодо поставки росі... нафти не російської, а саудівського походження. І вони говорять про те, що через е, ці складнощі, логістичні складнощі і е, додаткові якісь санкції проти тіньового флоту, е, собівартість закупки російської нафти, вона вже не така приваблива, і вони намагаються диверсифікувати, щоб уникнути додаткових санкцій від Європейського Союзу та додаткових санкцій від Сполучених Штатів. Тобто Їх підштовхнули до того, щоб вони знайшли певне порозуміння зі, з, з альтернативними постачальниками, такими як Саудівська Аравія, і вони вже підписують договори щодо постачання саудівської нафти. І дійсно ми бачимо, що відвантаження російської нафти, воно зменшується через порти, наприклад, Чор- Чорного моря. Вони в цьому році вже зменшилися майже на десять відсотків. І це свідчить про те, що попит на російську нафту, він зменшується. Вона вже не настільки приваблива, як, наприклад, саудівська нафта і нафта взагалі з країн ОПЕК, через те, що ці логістичні ускладнення, вони лягають саме на собівартість само, самої нафти. І марка «Еспо» – це марка, яка вигадана Російською Федерацією для того, щоб експортувати нафту саме в адрес Китаю та Індії. Переважно марка «Еспо», вона продається в адрес Китаю. І це, в принципі, такий добрий позитивний сигнал для нас. Ми можемо бути впевненими в тому, що ціна буде зменшуватися, логістичні послуги і логістична складова, яка є, в принципі, в ціні на нафту, вона буде зростати, і за рахунок цього російська нафта буде менш привабливою.
Так це ж виходить суто математично, що з кожного такого тіньового рейсу близько двадцять відсотків прибутку, я так розумію, вимушені росіяни сплачувати суто за користування цим флотом. Чи правильно я все порахував? Ну, я...
А, бли-, близько двадцяти, так, так.
О, нічого собі. Ну що ж, сподіваюся, що нафта продовжить падіння в такому разі, щоб цей відсоток все збільшувався і збільшувався.
На сьогоднішній день це так.
Дякую вам щиро, пане Олеже, за цей економічний аналіз.
Так.
Прояснили дуже багато речей. Пан Олег Саркіц, експерт з економічних питань, був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Щиро вам за це дякую.
Дякую, Микита.
Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть у коментарях питання для наших експертів. Найцікавіші, найкращі з них ми обов'язково прочитаємо та поставимо нашим експертам у наступних відео.